Кажуть, в понеділок навіть кораблі не треба виганяти в поле. Рішив я сьогодні, хлопці вихідний зробили. Після неділі, коротше, рішив я трошки поїхати. У мене є там клаптики. По- Покультивірувати їх. Бачите, ззаді світу нема, мітлу тяну. Їду, переїжджаю переїзд, якщо так гехнуло, бля. Як пішов дим в кабіні, воно зверху все десь, мабуть, выключатель згорів. Хорошо, що хоч спереді є. Генератор в нагрузку, ремень димить, коротше, заглушив. Їду, зараз трасу перескочу. Небагато. Додому недалеко осталось, вже в селі вже потемніло. Думаю, хватить додому доско- доїхати. Ну, зарядка є. Повороти є, все є, і всього. Выключатель згорів. Або десь задні фари замкнули. Отак. Диму було в кабіні конкретно. Нічого, прорвемося. Понедільник він такий. Понеділок. Всім пока, ми працюємо. Без вихідних, все до перемоги. Нічого, буде скоро перемога, вернуться хлопці. Будуть допомагати. А я пацанам передаю, все нормально, у нас бур'яни на полях не ростуть. Так що ще якась машина взаді їде. Аби не врезалась. Ладно, всем пока.